Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Слава Богу, що Бог нас від загибелі спас. Слава й подяка Йому за надію, яку Він нам дарував, за цю вістку, яка прозвучала найперше Діві Марії, і за цю благу звістку, яка прозвучала для кожної людини, за цю добру новину, тому що Євангеліє перекладається як добра новина, як благая вість на російській мові, блага звістка. І це дійсно так. Слава нашому Господу, що ми залишили всі справи сьогодні і прийшли, щоб прославити і віддати, віддати подяку нашому Господу в цей час. Давайте відкриємо місце Святого Письма Євангелія від Луки, прочитаємо перший розділ із двадцять шостого вірша. Як описує євангеліст Лука здійснення благовіщення, як це відбувалося. А шостого місяця ангел Гавриїл був посланий від Бога в місто Галилеї, яке називається Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, з дому Давидового, а ім'я діви Марія. І ангел увійшов до неї і сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона, вона ж, побачивши його, стривожилась від слів його і думала, що мало б означати це привітання. А ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш у, в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і назветься Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його. І він буде царювати над домом Якова повік, і царству його не буде кінця». Марія сказала ангелові: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» Та ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому й народжене святе назветься Сином Божим. Ось і Єлизавета, родичка твоя, яку називають неплідною, і вона зачала сина в старості своїй, і їй уже шостий місяць. Бо у Бога не зостанеться неспроможним ніяке слово». Тоді Марія промовила: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Слава Господу за те, що здійснилась, здійснився Божий план спасіння. І це все почалося із цього моменту, коли ангел прийшов до Марії, коли він звістив їй благовістку. Хоч вона, як ми читаємо, вона й злякалася, стривожилась, коли побачила ангела. І думала, що б це могло означати це привітання, як ангел їй сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». І ангел їй відповів на це все: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. Зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус».
І далі, як ми читаємо, і він буде великий і назветься Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його, і він буде царювати над домом Якова повіки, і царству його не буде кінця. Слава Господу! За те, що Господь незмінний у своїх словах, тому що Господь не міняється, як при початку створення світу, впродовж часу патріархів, впродовж часу Старого Заповіту, якщо дивитися по Святому Письму, і час Нового Заповіту до наших днів, Господь не змінюється. Бо, як написано, бо у Бога не залишається неспроможним ніяке слово. Слава Господу за це. І от блага звістка для всього людства прозвучала. Для кожної людини, яка б де не перебувала, в яких гріхах би не була, але Господь кличе людину, і Господь дає спасіння. І хочу зачитати один віршик, це Євангелія від Іоанна, перший розділ, чотирнадцятий вірш. «І Слово стало плоттю, і перебувало між нами, повне благодаті та істини, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця». І дійсно це так, дійсно все здійснилося. Те, що говорили пророки, що згадувалося в Старому Заповіті, все здійснилося. Слово стало плоттю, Слово було від Бога, і Слово було Бог, як ми читаємо на початку розділу першого Іоанн пише. Перебувало між нами повне благодаті та істини, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Слава Господу! І от давайте згадаємо древні пророцтва, що говорить Ісая у своїх пророцтвах. Ісая, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Тому Господь сам дасть вам знака, ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Еммануїл з нами Бог. І дійсно Господь з нами, Господь з людством, яке звертається до Нього, Господь з дітьми Його, Господь з творінням своїм. Він підтримує нас і благословляє. Йому завіки слава нашому Господу. І ще Ісая згадує дев'ятий розділ, другий вірш. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смертної, світло засяє над ними. Слава Господу! Ісая дев'ятий розділ, шостий вірш. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, князь миру. Дивний порадник, Бог сильний, князь миру. Слава Господу! Єремія також, двадцять третій розділ, п'ятий, шостий вірш.
Ось дні наступають, говорить Господь, і поставлю Давидові праведну парость, і цар зацарює, буде він мудрий, і правосуддя та правду в краю запровадить. За днів його Юда спасеться, Ізраїль же буде безпечний, а це його ім'я, яким його кликати будуть: Господь праведність наша. Господь праведність наша. І так як ми читали у першому розділі Луки, написано тридцять сьомий вірш, бо у Бога не зостається неспроможним ніяке слово. Так само книга Йова, там, де говорить четвертий друг, звертається до Йова, він говорить: я знаю, що можеш ти все. Це за Господа він говорить: я знаю, що можеш ти все. І не спиняється задум у тебе. І дійсно, наш Господь не міняється, не змінюється. Господь завжди виконує те, що Він запланував. Слава нашому Господу за Його план спасіння. Богові немає нічого неможливого. Людина може щось планувати, щось видумувати, але плани, буває, не здійснюються, якщо вона не довіряється Богові, а Богові все можливе. Нагадаємо Матвія дев'ятнадцятий розділ, як Господь говорив, як юнак до нього звертався. дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятого вірша прочитаємо. І ось підійшовши, сказав йому, і ось хтось, підійшовши, сказав йому: «Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Це приклад того, що Ісус говорить, що для Бога немає нічого неможливого. І далі він же відповів йому, Господь: чому називаєш мене благим? Ніхто не благий, а тільки один Бог. Коли бажаєш увійти в життя, дотримуйся заповідей. І що говорить ця людина? Він говорить йому, яких? Ісус сказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька й матір і люби ближнього твого, як самого себе. Юнак говорить йому: все це я зберіг, чого ще бракує мені? Дивіться, все він виконував, всі заповіді. І що йому далі Господь говорить? Ісус сказав йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добро твоє, роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. Збирайте скарби ваші на небесах. І приходь та йди слідом за мною. Матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною. Це слова Господа нашого Ісуса. Коли ж юнак почув сказане, то відійшов засмучений, тому що в нього був великий маєток. І Ісус же сказав учням своїм: істинно кажу вам, що важко багатому війти в Царство Небесне. А ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь голчине вухо, ніж багатому війти в Царство Боже. І що далі учні, яка їхня реакція? Почувши це, учні його дуже здивувалися і запитали: так хто ж може спастися, Господи?
Юнак, який все виконує, всі заповіді виконує, все як повинно бути, як патріархи заповідали, заповіді Мойсея, заповіді Божі. Хто ж може спастися? І далі що Господь говорить? Ісус поглянув і сказав, людям це неможливо, які б людина робила, не робила добрі справи, як би вона не старалася бути ближчим до Бога в справах своїх, у своїй поведінці, в своїх відношеннях з іншими людьми. Якщо Господь не пошле їй спасіння, якщо людина щиро не розкається, то цього не буде. Ісус говорить, людям це неможливе, Богові ж все можливе. Богові все можливе. Слава нашому Господу! Якби не спрацював Божий план спасіння людства, якби Господь відвернувся, відвернув від нас свою милість і любов свою, то ви знаєте, такі чудові слова написані. Ми вчора проходили Йова, і ще далі ми розбираємо у четвер книгу Йова. Слава Богу, що Господь нам дарує таку можливість приходити в четвер і вивчати Слово Боже, цю добру звістку, Слово Боже. І от читаємо Йова, тридцять четвертий розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш. Коли б він до себе забрав своє серце, Господь, свій дух і свій подих до себе забрав, всяке тіло погинуло б вмить, а людина повернулася б на порох. Всяке тіло, якби Господь забрав, якби Бог Творець забрав до себе своє серце, те, що Він любить нас, свій дух, свій подих до себе забрав, написано, всяке тіло погинуло б вмить, а людина повернулася б на порох. І дійсно це так, дійсно ці слова істина і велика істина. <clears throat> Ви знаєте, я нагадую, колись я читав про, я вже не знаю, як його звали, Рябошапка, був такий проповідник, він з простих був людей, і от він по Україні проповідував ще кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого було. І от він приїжджав на базар, там, де людні місця, особливо в неділю, вилазив десь на свого воза або інших брав людей. І була в нього новий заповіт чи Біблія, і він високо її піднімав і гукав до людей. Я знайшов, а всі, що ти знайшов? Він так тричі на всі сторони звертався і гукав, я знайшов. Люди повертаються, що ти знайшов? Я знайшов Слово Боже. І розповідав людям. Він розповідав оцю благу звістку, Євангелія, цю добру новину для людей, для спасіння. І дійсно тоді Слово Боже розповсюдилося і південними областями, і центральними України, потім воно пішло і далі. Слава Господу, що Господь не забув наш край, що ми маємо і братів, які в вічності, які також це все пережили ще за часів Радянського Союзу, розповсюджували цю благу звістку і передавали. Слава нашому Господу! Блага звістка Євангелія, добра новина для всіх людей на спасіння. І от ще Матвія відкриємо двадцять четвертий розділ, прочитаємо двадцять четвертий розділ, чотирнадцятий вірш.
За добру звістку тут написано, як вона буде проповідана. І буде проповідана це Євангеліє Царства по всьому світу на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. В нас даних немає, ви знаєте, це в мудрості Божій, це не в мудрості людській. І кому воно проповідано, коли воно прийде цей час, це тільки Господь знає. Але, як написано, і буде проповідано це Євангеліє Царства по всьому світу на свідчення всім народам. Всім народам, слава Господу, що Господь не забуває, які б народи не були на їхній мові. Ви знаєте, я недавно читав на російському сайті, що і в Якутії, там, де я жив, також перевели Біблію, Новий Заповіт на якутську мову. І вони читають на своїй мові. То вони перед цим на російській читали, зібрання проводять. Це велике благо і благодать. Я нагадую часи, коли я приїхав, вісімдесят сьомий рік я був в Якутії, по дев'яносто четвертий фактично. І от ті часи взагалі не було ніяких. Були часи Радянського Союзу, Союз уже почав так російськими словами шататись, так уже йорзати був, вже були часи перестройки, Горбачов до влади прийшов. І фактично ніяких, я жив в райцентрі, ніяких не було ні зібрань, ні якогось навіть православного храму немає. Місто було більше за Шполу, нічого немає. Ні в райони там дуже великі. Район мав десь, е, ну, якщо від населеного пункту до сама крайня точка була чотириста кілометрів, якщо ви можете собі уявити. Населення небагато, а території дуже великі. І от їдеш так від села до села, то сто-двісті кілометрів, так як у нас п'ятнадцять-двадцять кілометрів, або ж ближче було село, а там набагато більше. Але не було ніякої звістки. Але слава Богу, ви знаєте, Господь вирішує ці всі питання. Я також поїхав, мене ні Слова Божого не було, хоча знав Слово Боже так, знаєте, мене брали зібрання, бабуся моя брала, коли я в школу ходив, потім я навчався. Був декілька разів у Львові, як я вчився, був на зібранні, було одне невеличке церква, орендували ми там разом із п'ятидесятниками, були баптисти на краю Львова. І от я туди ходив під час навчання. Хоча я знав, що за мною нагляд був, хоча був такий цей самий. І комсорг курсу мене попереджував, але більшість так, як то кажуть, слава Богу, все було добре. Коли була можливість, я також знаходив хлопців, ото, хто там старший був, <clears throat> приймачі ВЕФ були, то я слухав там двадцять п'ять тридцять один. Там якось у Львові не було цієї перешкод. Вони були десь у цій лінії між Тернополем і Хмельницьким, і сюди на центральну Україну, вони вже перешкоди дуже великі були. Що люди слухали і з таким, знаєте, як ото, ну, прислухалися все рівно Слово Боже, особливо в проповіді були Ярла Миколайовича Пейсті.
Через те шкварчання, через ті шуми, як говорила моя бабушка, бабуся, казала, це дьявольські шуми, оце сатана, каже, нам мішає. Воно дійсно ж так було. Тому що ти слухаєш, слухаєш, воно раз скочило і вже шкварчить, і вже це. І от я приїхав в Якутію, знаєте, в мене був такий невеликий приймач, я почав слухати. Наскільки там чисто все, там просто вони цим не заморачувались при Радянському Союзі, тому що вони знали, там народу небагато. Люди там приїхали заробити кошти, попити горілки свіжої, знаєте. І все, вся, вся їхня була радість у цьому. І слава Богу, я почув оце все, звістку Слова Божого. Потім передавали адреса церков, я почав спілкуватися, писав до віруючих в Южно-Сахалінську, Читу, в Магадан, приїжджали до мене віруючі, слава Богу, і Слово Боже привезли. І слава Господу, що Він не залишив мене, в мене труднощі були в житті, але Господь не залишив, слава Господу. І от, ви знаєте, потім вже я й допомагав, бо приїжджали місіонери, квартиру їм шукали, і слава Господу, що оця добра звістка, блага звістка розповсюджувалась там. Бо тоді тільки була невеличка церква в самому Якутську. А Якутськ, якщо можете уявити, то десь сімсот кілометрів від того місця, де я жив. Літаком треба було летіти таким невеличким, довгенько, або машиною треба було півтора, півтори доби добиратися. Але слава Богу, що потім і в районних центрах вже були віруючі, в основному були з України, були з Молдавії. І от вони приїжджали, вони розповсюджували це Слово Боже, цю Євангелію, добру звістку. Слава Господу. І от така ситуація. Я ж пам'ятаю, як я шукав, ходив я і в посю... такі, в найближчі вони посілками там називаються, їздив, шукав. На краю нашого міста також говорили, що були, збиралися ще у сімдесятих роках, старенькі збиралися, співали, ну, такі євангелисти були, якої вони були течії, я не знаю. Ну, я приходив, шукав, казали, деякі виїхали, деякі померли, вже немає, вже нічого. Але слава Господу, що Господь не залишив. І ви знаєте, як це було чудово так почути Слово Боже, а потім написати листа, і тут тобі приходить відповідь. І відповідь мені перший написав із Чити е- Волошин. Він був і замісником керівника російських баптистів довгий час. Зараз він у Грозному живе, Слово Боже доносить до чеченського народу, слава Господу. В нього велика сім'я. І от він приїхав до мене, і приїжджав до мене, і привіз Слово Боже, і записи псалмів переписували на магнітофон. Слава Господу. Інші приїжджали. І от як чудово, як добре. Він приїхав також як місіонер. Він е, після армії, закінчив він будівельний технікум, але після армії от його Господь спонукав, і він узнав, що в Читі велике місто Чита. Е, біля Бурятії, там біля недалеко китайський кордон. Велике місто, а церква дуже маленька. І там старенькі брати і сестри, там вона фактично вже була вимираюча. І коли він приїхав, він почав активну діяльність з Божою допомогою. І слава Господу, що ця добра звістка, вона розповсюдилась серед людей.
І надіємося, що вони не забули цієї доброї звістки і тепер. І слава Господу, що проповідь Євангелія продовжується по всьому лицю і землі, і Росії, і України, і далі вона звучить, і далі в всіх країнах вона звучить. Слава Господу за це. І про силу Євангелія ще я хочу відкрити це Римлянам. Давайте прочитаємо. Чудово апостол Павло говорить. Римлянам перший розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. «Я не соромлюсь Євангелія Христового, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, потім геленові. Так як в ньому відкривається праведність Божа з віри у віру, як написано, праведний вірою жити буде». І ви знаєте, як це добре, як добре нам довірятись Господу, щоб говорити разом з апостолом Павлом. Я не соромлюсь Євангелія Христового. Не тільки цієї доброї звістки, що ми можемо слова Божі передати, а й нашого життя, як ми поводимо себе з сусідами на роботі, з іншими людьми, як ми відносимо, як ми проявляємо цю другу заповідь. Я не соромлюсь Євангелія Христового, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, а потім геленові. Які чудові слова, як написано, праведний вірою жити буде. Нам з'явилась праведність Божа для спасіння кожного, слава Господу. Прочитаємо Римлянам третій розділ. Третій розділ із двадцятого вірша. Третій розділ Римлян з двадцятого вірша, слова апостола Павла. Бо ділами закону не не виправдається перед Богом ніяка плоть. Ділами закону не виправдається перед Богом ніяка плоть. Нагадаємо цей невеличкий відступ, що я робив, верніше цей сюжет, що Господь говорив, наводив, наводили в Матвія записано, зустрічі з цим юнаком багатим. Ділами закону не виправдається перед Богом ніяка плоть, ніякі наші справи, ніякі добрі діла, ніяке наше багатство, ніяка наша слава, успіх цього світу, нічого не перед Богом це ніщо. Написано далі, бо законом пізнається гріх. І далі читаємо. Тепер же праведність Божа з'явилась незалежно від закону, засвідчена законом і пророками. І дійсно, з'явилась праведність Божа. З'явилася блага звістка, яка спочатку була Марії, потім всім людям. І далі, як ангели звіщали пастухам, пам'ятаєте, як вони говорили, радійте, радійте, тому що народився Спаситель, всім людям народився, щоб ніхто не загинув, але мали життя вічне.
Тепер же праведність Божа з'явилась незалежно від закону, засвідчена законом і пророками. Праведність Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема різниці. Тому що всі згрішили, нема виключення ніякого, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але оправдовується даром, даром безкоштовно, дарма, Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі. Для цього не потрібно ніяких наших досягнень, ніяких коштів, ніяких доларів чи євро, чи золота. Оправдання даром Господь дає. Як написано, пам'ятаєте, у об'явленні останній, останньому розділі двадцять другому написано: «І жаждущий пусть приходить, і желающий пусть берет воду жизни даром», бажаючий хай приходить і бере воду життя дарма. Але оправдується даром, Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі, якого Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою праведність в прощенні давніше зроблених гріхів. Під час довготерпіння Божого, щоб виявити свою праведність в теперішній час і бути йому праведним, і виправ-, виправдувати того, хто вірує в Ісуса. Слава Господу! І ще прочитаємо Римлян десятий розділ перед молитвою, десятий розділ з дев'ятого вірша. Якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Господом і вірувати серцем твоїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Якщо просто будеш визнавати Господа Ісуса Христа і вірувати всім серцем своїм, що Бог воскресив Його з мертвих, як написано, то спасешся. Як просто? Адже серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння. Писання говорить, кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. Кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. І ви знаєте, також нагадую своєму, своїй біографії, як це було. Ходиш на роботу, я на продтоварах робив деякий час, приходжу я на продтовари, влаштувався, директор каже, беремо тебе на роботу, на завод продтоварів в Шполі. Але, каже, я про тебе все знаю, ніякої пропаганди, нічого не це. Кажу, так то і так, роблю я далі. Люди всі знають. А ти ж, каже, в штунди ходиш, ми про тебе все знаємо. Вони бачать моє життя, дивляться на мене. Слава Господу, що Господь через мене я міг людям розповідати, але нічого мені директор не казав, ніяких, ніяких таких цих не було. Він головне <laughs> казав, ніякої пропаганди не проводив, але слава Богу, як написано, кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. І ви знаєте, скільки я нагадую, як Господь допомагав мені, тому що то було дев'яності роки, отакий от початок дев'яностих, як я пішов туди. І оці всі періоди, знаєте, були бартер, договора заключали, завод працював, кредити брали, продукцію роздавали.
І от, а повертати не було чим. І от я, по суті, робота юриста, це не просто тільки якісь консультації, сидиш, як то кажуть, в теплому кабінеті і щось там вичитав з закону, розказав людям. А в тебе є от список боржників ще з великими сумами, і ти ганяєш по всій Україні один, тільки надіючись на милість Божу, по судах, по тих поїздах пересаджуючись ночами і як хочеш. І слава Господу, що Господь спасав і допомагав, і що суди вигравалися, і борги поверталися. І фактично те саме було у мене, як я працював далі в центрі зайнятості, я приходжу, директор мені каже, ти будеш працювати з чистого листа, це з дві тисячі другого року. Проходить буквально місяць, вони цей чистий лист достають десь там з-під столу. За три роки борги такі здорові, вони вже людям повидавали оці одноразові виплати, не перевіривши ніяких довідок. І це все моя робота, я все повертаю. Потім наступний вони мені дають по організаціях. До фонду були взагалі там шістсот тисяч, більше, ніж півмільйона боргів. По людях були борги, по цьому. І так постійно. І потім я, от, слава Богу, це все довів до нуля, і там, і там. І ми були в кращих показниках. Ну це я не хвалюся, але слава Господу, що це все Господь дарував і мудрість, і це все виконувати, знаєте. І от, згадуючи це все, я так буваю, я вже там не працюю, буваю так в місті, хто поздоровається зі мною, хто не поздоровається, тому що я фактично спілкувався з кожним керівником. Боржники в нас усі були, у нас не було такого, щоб не були ніхто. Ми списували ті борги, або суди були, або ці моменти такі. Але слава Господу, що вони також знали, що я віруючий, що ніяких зі мною не можна робити як таких махінацій, як то кажуть, хабаря чи ще щось там дати. <laughs> Слава Господу. І потім, ви знаєте, ми просто залишились добрими друзями. Можемо тако поговорити, поздороватись, щось це, хоча борги там були великі в людей. І були і фізичних осіб, і юридичних, як то кажуть, у організації підприємств. І слава Господу за все, що Господь дає. Кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. Це дійсно такі слова написані, якщо ми пригадаємо своє, кожен своє життя. І далі написано, нема різниці між юдеєм і геленом, бо один Господь у всіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Один Господь у всіх. Притому багатий для всіх, хто кличе Його. Дійсно, хто кличе, хто не просто так, а взиває всім серцем своїм відкритим, всі свої проблеми викладає перед Господом. Слава Господу. І далі слово написано, тому кожен, хто благатиме ім'я Господнє, буде спасенний, не загине, але буде спасенний. Тому кожен, хто благатиме ім'я Господнє, буде спасенний. Хвала йому навіки за все, що ми маємо. Тому кожен, хто покличе, не тільки благатиме, а й покличе, буде кликати ім'я Господнє, буде спасенний. І ви знаєте, в своїх молитвах ми згадуємо і Тих людей, які несуть зараз вістку спасіння, і капеланів, і волонтерів, тому що і волонтери різні бувають. Волонтери християни, які допомагають людям виїжджати з тих окупованих територій, із територій, де проходить війна, які несуть цю звістку до людей, тому що серце людей відкривається. Ми не повинні в молитвах своїх забувати цих людей, щоб Господь їх підтримував. І ці люди, які звершують служіння також по госпіталях, по лікарнях, там, де поранені захисники, щоб їм доносити Слово Боже. Тому що Слово Боже і Господь нас закликає, щоб ми молилися за них, щоб ніхто не загинув, але щоб мали життя вічне. Не просто тільки молитися за своїх рідних і близьких, я розумію, що вони самі ближчі для нас, але молитися за всю нашу країну, за наших людей, за народ Ізраїля, тому що Господь також це заповідав нам. І молитися за народ український, щоб Господь навернув до покаяння, до спасіння душ, до підтримки своєї охорони, тому що час тяжкий для нас, але з Господом ми його все перейдемо і будемо згадувати там у вічності з ним. За все йому слава навіки. Амінь.